Нихуя себе!
Підпишіться на мого друга і також на мене.
Ах ты, милый, милый, милый Августин! Августин! Августин!
Всім привіт, в цьому відео я поговорю про дивні предмети. Дуже дивні. Поговорю про динаміт і чому він безкорисний проти гранати. Дивіться, динаміт то треба підпалити. Так. Ось дивіться, зараз воно взірветься, о, три блоки, не жартую, чотири. А граната ось, дивіться. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І все, воно взривається, і можна постійно взривати. Видите, який кратер зробили. Також хочу поговорити про продавця. З ним можна торгуватися також. Цьому продавцю можна продавати предмети, такі як мідь, золото, метал, алмази, віри, ізумруди. Можна обмінювати на золото. Але питання в одному: хто там?
І чому його можна переносити?
Йому там комфортно, дуже дивно. Також одна помилка розробників — це те, що ми
обмінюємо золото
за ось таке золото. Не краще було би зробити, щоб ми, типа, виготовляли то ті золото, ці монети. Також алмаз. Більша сума можна обнімати. Також є один плюс, який я замітив під, під час, коли робив цей ролик. Ось дивіться. Якщо ми зробимо таку дірку в землі, то і, і випимо зілля, потім поставимо тако динаміт. Отако десь. Поставимо лаву. Ну, ви самі бачите. Я це назву як плюс. Динаміт, єдиний плюс, він робить кратери. Дуже великі. Ось як лава рухається, прикольно. А, і ще гранати, зараз вам покажу гранати, як вони роблять. Ось, наприклад, ось ця граната священника, і ще вогняна є, і ось ця пуста.
Я про цю просту кажу.
А зараз вам ще покажу, як вона працює. Дивіться. Зараз і вона підпалює. Ось ця пуста. Ладно, кидаємо так, як динаміт робить. Кудись пішло воно тут. Ага, ось ця ще граната є. Зараз особливий звук буде. О. Ще накидаємо. <laughs> Ну, ви самі бачите. Ну, зараз піджіть під... наверх піднімуся. Ну що ж, на цьому в мене все. До зустрічі.